У новому ресторані чоловіка Наді Дорофєєвої Михайла Кацуріна, який відкрився у Львові, отруїлися відвідувачі. Заклад ресторатора відкрився тринадцятого липня, але вже через кілька днів сталася неприємність, масове отруєння, і поліція взялася за розслідування. Близько сімдесяти людей звернулися за допомогою до лікарів з симптомами отруєння. Серед них були і діти. Ну а поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статтею триста двадцять п'ять, а це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Наразі проводиться досудове розслідування, а правоохоронці встановлюють причини отруєння. Ну а винному у цьому отруєнні загрожує штраф від тисячі до трьох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешт на срок до шести місяців, або навіть обмеження волі на срок до трьох років, або навіть позбавлення волі на той самий строк. Ну а сам Михайло Кацурін одразу написав про це пост у себе в інстаграмі, сказав, що буде всіляко підтримувати потерпілих і сприятиме слідству. Ресторатор і сам потрапив до інфекційного відділення. Ну і у закладі припускають, що причиною цього були яйця та яєчний крем у десертах. Наразі санстанція з'ясовує, що саме викликало таке масове отруєння. Ну а ресторан зачинили, а Міша Кацурін наголосив, що позбудеться всіх продуктів незалежно від результатів перевірки.